Привіт! Слухайте, я дуже радісна, тому що я склала іспит. Як ви пам'ятаєте, я вчилася в поліціальній школі. Це щось на кшталт технікуму. Професія, <laughs> яку я здобувала, технік стерилізації. Це людина, яка стерилізує різні прибори, ті, що використовують лікарі під час операцій і загалом в своїй практиці. У нас була теоретична частина, і я дуже стресувала. <laughs> Я не знаю чому, але я стресувала. І там було 40 питань, я відповіла правильно на 33. Нам результат дали одразу, ну, типу, там можна було понатискати варіанти відповідей, і просто через якийсь час ми знову логінилися і були показані, типу, бали, скільки ми набрали і скільки було в нас правильних. Вот. Я така рада, мені залишився ще один, але там буде практичний, там трохи складніше, тому що там треба буде, типу, зробити прям цілу процедуру, ту, яку ми будемо робити. Ну, взагалі розраховується, що ми будемо це робити на роботі, де ми там будемо працювати. Я не працюватиму за цією професією, тому я не сильно хвилююся, що, типу, погано засвоїла матеріал, але все одно. Я дуже рада, тому можете мене привітати. Половина справи зроблена, і ще ось в четвер я піду і складу ще один іспит, і я взагалі буду вільна. <laughs> Ну, як вільна, я все одно ще піду навчатися в поліціальну школу, ще не знаю точно в яку. Але, типу, супер, супер. Слухайте, розказую вам історію, смішну дуже. Почну я, мабуть, з самого кінця. Це лампа, яка мені буде потрібна на фотосесію. Я запланувала зробити фотосесію в стилі «Аліса в країні див». І в мене буде пророблена дуже класна локація, і одним із реквізитів буде лампа, яка буде звисати нібито з дерева. Це буде дуже чарівно, магічно виглядати. Покажу вам десь тут референси, ось тут, ось тут, ось тут. <laughs> Коротше, я знайшла цю лампу на OLX, перепрошую, на OLX, так. Я просто викладала ще оголошення на Фейсбуці, шукала її де тільки можна, знайшла на OLX. В мене дуже цікава історія з цією лампою, і <laughs> вона пов'язана з цим ось балончиком.
Зараз розповім. Оголошення виставила жінка, і я написала їй, ми домовилися, і вона каже, типу, тільки вдома, типу, буде мій батько. Типу, не я віддаю ці речі, бо вона ще віддавала там меблі, коротше, старі, всяке таке. Вона каже, типу, буде батько. І я, типу, дуже сильно стресанула з цього, тому що я позвонила її батькові, вона дала мені номер, сказала з ним, типу, домовитись. Я дзвоню, і він, типу, дає мені адресу і вказує номер квартири. І я: окей, типу, мені треба буде піднятися до тебе і, типу, забрати цю лампу. Мені дуже треба ця лампа, тому що я відповідально ставлюся до того, що я роблю, і мені реально дуже важливо зробити цю фотосесію класною. Мені немає резону купляти лампу нову, і я не хочу стільки грошей витрачати на це, якщо, типу, мені потрібна аутентична стара, навіть така пошарпана, запилючена, звичайно, я її приведу ще до ладу. Коротше, не суть, я знову відбилась від теми. Anyway. І якби <laughs> я перелякана, спочатку пишу своїй подрузі Ляні, типу, ти можеш, будь ласка, зі мною поїхати, тому що мені страшно, типу, щоб просто хтось мене підтримав. І в разі чого, якщо я довго не виходитиму з його квартири, типу, щоб хтось позвонив в поліцію або Ігорю. Блін. В Ляни, на жаль, не вийшло. Мій Ігор, він також на роботі. І я, ну, типу, я не можу вже відмовитись, я вже й домовилась, типу, що, ну, він сказав, що він буде в цей час, типу, тут, я тут окей. Я приїхала, я весь цей час була, типу, в переписці з Ігорем. Мене почало дуже, типу, якби тригерити і вводити просто в максимально тривожний стан, коли цей чоловік каже, типу, я повинен винести вам цю лампу, бо я не захотіла підійматися, я стала під блоком і, типу, позвонила йому і кажу, я на місці, будь ласка, винесіть мені лампу. Він дуже здивувався цьому. Я така, так, будь ласка, якщо можна, будь ласка. Він мені такий, типу, окей, але я маю ще її зняти. І в мене така паніка, чому, значить, тобі потрібно її знімати, якщо ми вже домовилися, що я її буду забирати, ти що ще її не зняв? І я така, ох, ну добре, типу, знімайте лампу, я підожду, типу. Я не знаю, у мене якийсь момент, знаєте, пробилося, типу, може, треба йому піти допомогти зняти цю лампу? Але щось, якась раціональна моя частина зупинила мене, і, типу, я не стала це говорити. І, значить, я Стою, мені максимально тривожно, я постійно переписуюсь з Ігорем. І, типу, в мене балончик завжди з собою. Я ношу його завжди з собою в цілях безпеки, тому що, ну, світ дуже сильно зараз небезпечний, і мені би хотілося мати якийсь захист. І, коротше, я себе настільки накрутила, що навіть стоячи під блоком, і я стою і така, типу, ага, мене бачили вже декілька людей, які виходили з цього під'їзду, ну, типу, в мене є свідки, що я тут була. Думаю, зараз, типу, я навіть включу диктофон і, типу, буду, ну, щоб в мене якась була, типу, підтвердження того всього, що я тут була, <laughs> і не знаю, якщо він почне щось, типу, говорити мені. Переклала балончик в кишеню в штани. Не знаю навіщо, типу, щоб він був ближче до мене. Коротше, я настільки сильно себе напараноїла. Ах.
А потім я потрапила під сильну зливу і дуже-дуже промокла.
Я дома. Ціла, вже сухенька, вже мені тепло, п'ю чайок. Це була цікава пригода, тому що я не потрапляла під таку зливу, мабуть, з дитинства. Коли ти ще маленький і, типу, ти потрапляєш під дощ, і це здається чимось веселим. Зараз це сприйнялося зовсім інакше. Я спочатку це сприйняла як щось дуже таке невідворотнє, як щось дуже-дуже-дуже неприємне. І мені страшенно хотілося, аби дощ припинився, аби я могла десь сховатися. Але в мене тотально не було такої можливості, тому я прям відчула на собі всю цю, так скажімо, прелість зливи цієї, всю цього доща. І що саме цікаво, мені не було холодно до того моменту, коли я сіла в автобус і трамвай, бо там працює кліматизація, ну, кондиціонери, і, типу, там холодно було. На дворі мені було нормально. От. А взагалі я подумала, вся ця історія про те, що я боялася цього чоловіка, ну, я задумалася, про що це. Я дуже часто собі задаю питання стосовно того, що відбувається в моєму житті, що це значить, що мені це приносить, для чого це відбувається в моєму житті. І зараз я розумію, що те, що я боюся чоловіків, спричинено моїм досвідом, те, що я дійсно відчуваю в них якусь загрозу. І так склалися обставини, що їх, типу, дійсно нібито варто боятися, тому що якщо ти дівчина і ти сама, Дуже великий ризик, що ти можеш потрапити в якусь небезпеку. І в мене є страх, що я можу з чимось не впоратись і не зможу себе захистити. Мені дуже прикро, що наше суспільство так влаштоване, що нам потрібно один одного боятися. Що за скільки років існування нас як людства ми не навчилися любити один одного, ставитися один до одного з повагою, допомагати один одному. Ми все ще ставимося один до одного з якоюсь насторогою, з опасінням. Часами мені здається, що ми все ще живемо за якимись правилами, знаєте, які існували серед племен якихось давніх. Нібито це до сих пір актуально, хоча здавалося б, чому? Я дуже везуча. Їду зараз на репетицію театру, і я знову потрапила під дощ. І в мене немає парасольки, як завжди. Ну, просто моя загубилася, точніше, я її випадково забула в кав'ярні. Потім я повернулася в ту кав'ярню місяці через 3, я запитала, типу, чи можна забрати свою парасольку. Мені сказали, що моєї парасольки вже нема. Тому так. Я без парасольки. Я вже прийшла на репетицію. Повернення і дорога додому для мене завжди час на подумати, порефлексувати, зрозуміти, як минув мій день, щось для себе взяти, зробити якісь висновки. Зі сторони, можливо, виглядає, що я дуже засмучена, але насправді це не так, я просто дуже вдумлива. Мені подобається, коли трапляється щось, що наштовхує мене на якісь певні роздуми. Це допомагає мені розвиватися і бачити картинку і ситуацію ширше, в повному обсязі. В якійсь мірі я не люблю такі пізні повернення додому, але якась часточка мене все ще любить ці такі ось події.
Бо це ще одна можливість побути на самоті і проаналізувати свої думки, зрозуміти, що зараз мене турбує, що всередині моєї душі. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, залиште свій коментар, якщо вам щось сподобалось або не сподобалось. І, будь ласка, не забувайте підписатися на мій канал. До нових зустрічей!